Привіт всім! Це Київський обласний ліцей.
Це пісковий годинник. Але пісок тут не звичайний, а цифровий. Реагує на переворот годинника і починає сипатися з іншого боку. Як проект, досить цікаво. У годиннику стоїть датчик нахилу, як, наприклад, акселерометр, і якась Arduino, щоб керувати цим пристроєм по записаній програмі. Всі компоненти можна просто купити в інтернеті. Звичайно, пропонуємо почати з найцікавішого – рух частинок з електронного піску. Найважливіше – взаємодія між частинками, тобто вони мають зіштовхуватися і не накладатися одна на одну, а це найскладніший розділ задачі. Якщо комп'ютер може використовувати деякі готові інструменти моделювання частинок, то для слабкого процесора вся фізика, яка використовується, пишеться власноручно. Ми обрали точкову фізику в прямому і переносному сенсі, тобто самі частинки в програмі не мають розмір і мають тільки координати, а рухаються тільки як цятки, в чотирьох напрямках і тільки на одну клітинку з один крок. Ну і, скажімо, по діагоналі теж, якщо там вільно. З точки зору обчислень, це максимально простий варіант, тому що нічого складнішого додавання в цій фізиці не буде. Само собою, придумувати і налагоджувати такі речі прямо на контролері максимально незручно. Спочатку ми вирішили написати візуальне моделювання на комп'ютері. Ми, наприклад, використовували C++. Основна ідея досить проста – координатна сітка з частинками. За один крок частинка може переміститися на один квадрат. Обирається напрямок руху відповідно до нахилу, де перевіряється сусідня клітинка. Якщо вона не зайнята, то частинка переміщається в неї. Якщо зайнята, то відповідно ні. Це здається простим, але є два цікавих питання: в якому порядку рухаються частинки і які напрямки взагалі перевіряти. Після багатьох різних способів ми прийшли до наступного. Крім прямих і діагональних напрямків, потрібно розглянути також проміжні. Таким чином отримуємо 16 напрямків руху, тобто пісок буде реагувати на нахил на кожні 22,5 градуси, і для них є наступні перевірки. Перша – на прямих рухах – перевірити клітинку під собою, тобто частинка може падати лише вниз. Друге – падіння діагональних напрямків. Перевірте діагональ, якщо вона вільна, то робимо хід, якщо зайнята, то перевіряємо попередній і наступний прямі напрямки. Так частинка впаде вниз по діагоналі і рухатиметься, доки не впаде в кут, утворений між іншими частинками або стінкою. Третій. На інших проміжних напрямках перевіряємо по черзі найближчий прямий напрямок, потім діагональ і, якщо вона теж зайнята, наступний прямий напрямок. Перейдемо до деталей. Крім двох матриць потрібен Arduino Nano, дві кнопки для налаштування і, якщо вже робити готовий пристрій, то потрібна плата зарядки, акумулятор і перемикач. Залишилося вигадати, із чого зробити корпус. Можна зробити щось на 3D принтері. Корпус для годинника ми виготовили саме таким чином. Тепер цей пристрій треба запрограмувати, зібравши все в один проект.
Має вийти дисплей 16 на 16. Потрібний час висипання піску поділити на кількість частинок і отримаємо період, протягом якого частинки повинні падати вниз. Тобто за цим таймером ми будемо просто видаляти частинку тут і вручну додавати його сюди. Це і є весь сенс пісочного годинника. Тепер можна підключити акумулятор і нарешті зібрати пристрій. Вмикаємо. Що ж, все працює. І робить це доволі непогано. Коли годинник стоїть вертикально, швидкість руху частинок максимальна, вони падають вниз дуже швидко, але якщо нахилити годинник, швидкість частинок знижується, ніби вони починають стікати по склу і злегка тормозити. Виглядає реалістично. Час вимірюють доволі точно, та й математика тут досить проста, тому це не дивно. Управління. Натиск на кнопку зменшує або збільшує час на одиницю. Вгорі хвилини, знизу секунди. Якщо утримується кнопка, то зміна буде на 10 секунд. Натиск, а потім ще один натиск і утримування змінюють яскравість дисплея, доступно 16 рівнів яскравості. І, нарешті, натиск на дві кнопки одночасно скидає одразу таймер, переміщуючи весь пісок на вершину.